Вітаю вас, пані та панове, за мікрофоном Olek_sun_dr. Уже з'явилося чимало нових термінів, які пояснюють не просто лор гри, а навіть створюють нові цікаві теорії головного сюжету. В своєму найпершому відео я вже зачіпав цю тему, але з того часу вже з'явилося друге оновлення. Тому, думаю, варто зробити другу частину. Тим більше, що з'явилася нова термінологія уже з Лахай-Рой. Старатимуся багато не душнити, але це не точно. Тому заварюйте чай, беріть смаколики, а я починаю. Для легшого розуміння я буду говорити про всі терміни у хронології, тобто в історії гри. До моменту великої трагедії, тобто ламенту, планета Соляріс 3 мала звичні для нас міста, мегаполіси, цифрові технології та багато-багато іншого. Якщо проаналізувати пейзажі, то можемо зрозуміти, що планета була навіть більш розвинута, аніж Земля. Цей період можна назвати доламентним, тобто перший блок хронології. Цікаво те, що в той момент уже існували наукові товариства, які досліджували космос, фізику та інші процеси, пов'язані з тасетами. Але щось пішло не так, і запустилася найбільша трагедія – ламент. Тоді незліченна кількість монстрів, які ніби уособлюють собою страждання, почали атакувати цивілізації. Звісно, людство змогло вижити, і якраз в цей період створюються Чорні береги. Організація, яка об'єднує вчених, військових, політиків та інших людей задля прихистку та вивчення суті взагалі ламенту, або можливості запобіганню та повторенню. В цей же період починає також формуватись і порожнеча, або все, що з нею пов'язано. В новому квесті нам розповідають, що це не просто порожній простір, а місце аномалій, де реальність та закони природи порушуються, ніби переплітаючись із тасетами. Черв же порожнечі – це істота, яка живиться тими, хто потрапив в такі аномальні зони, і наразі ця тема не так сильно розкрита, як хотілося б. І тут ми дійшли до наступного блоку – постламентного антропоцену. Цей термін з'являється уже в Лахайрой і описує період після трагедії. Всі науково-технічні здобутки для відновлення цивілізації, створення чорних берегів або використання екзострайдерів – це усе з'являється вже після ламенту. До речі, про екзострайдерів. Це не просто механізми по типу роботів, це щось на кшталт тієї велетенської споруди в Академії Зоряного Світила, де працює Морньє. Такі механізми і цілі системи існували ще в період до трагедії, а зараз їх лише використовують як інструменти добування енергії. В Лахай-Рой навіть намагаються змінити одного такого екзострайдера, в якого вичерпується енергія, на нову систему Хеліос. Про це ми можемо почути вже в головному квесті регіону.
І так, в період постламенту розвиваються нові цивілізації і намагаються жити уже за новими законами природи та фізики. З'являються резонатори та ехо, які допомагають боротися із тасетами або тасетними діскордами, але водночас формується система Тетіс, що в Чорних берегах. Простими словами, це централізована система знань або архів, який зберігає дані у вигляді частот чи інформації про ламент. Вона може не лише просто у вигляді тексту щось описувати, але і симулювати цілі міста, як от із Хонамі. Про систему Тетіс ми дізнаємось в квесті із Берегиною островів, і тут також цікавий момент. На той час Ровер уже зустрічався з багатьма людьми, які можуть досі пам'ятати його, але чомусь він їх ні. Ну а останній блок хронології – це створення ровера в сцені чорної діри, яку ми бачимо із самого-самого початку. Тут уже починаємо саме гру, тому, звісно, якщо надалі будуть розкриватися більші деталі такого глобального масштабу, то хронологія буде розширятися. Про кожен із блоків та періодів я розповім детально в інших відео, а зараз ми узагальнимо першу частину гри. Всього хронологію можна розділити на три великих блоки – до трагедії, власне ламент та постламентний антропоцен. В процесі цих періодів ми вже могли зустрічати якихось персонажів, як от Камелія, Шоркіпер чи Морнія з Люком, але тут питання, чи були це дійсно ми. Найбільша, на мою думку, теорія, яка існує зараз серед гравців, це теорія циклічності всесвіту гри. Тобто ламент постійно повторюється, а ми постійно прибуваємо на цю планету і намагаємося врятувати та щось змінити. Але мені ця теорія не до вподоби, бо дуже нагадує Геншин. Мені хочеться вірити, що розробники такого теж не хочуть. Також в попередніх відео я вже говорив, ким може бути ровер і те, яка взагалі наша роль в цьому. Але зараз я трохи доповню свою думку. Ми точно знаємо, що уже були тут, але не пам'ятаємо всього повністю. Деякі персонажі нам про це також не розповідають, окрім одного натяку від Шрама на самому початку гри, що ми захочемо до них приєднатися, коли дізнаємося про себе більше. Це приводить нас до думки, що фраксидуси та інші знають про нас щось, але не розповідають, і що ми вигідна фігура на цій шаховій дошці. Ми для багатьох просто інструмент досягнення цілей. Але що якщо ми поглянемо на всю цю ситуацію більш глобально? Ламент – це криза, яка неминуче прийде і настане тиша. Сама гра часто робить відсилання до музичних термінів, навіть у назвах скілів. Але найголовніший термін – це тасети, що по своїй суті є паузою в музиці. Тасет Діскорд – це буквально неконтрольована пауза, неконтрольована тиша. І точно так само, як і в музиці, гармонія мажору, тобто позитиву і радості, не може гарно звучати без мінору, суму та розпачу, так і всесвіт, який побудований на звукових хвилях, має не цикл, а свою структуру, логічну структуру.
Спробую ще підійти з точки зору психології. Кожна людина як особистість може переживати певну кризу у моменті життя, нормативну чи ненормативну. Але сама по собі криза не є чимось поганим, вона є мостиком до розвитку і покращення себе. Так, важко, так, боляче, але без цього ми не розвиваємось, і це часто неминуче. Проте в такі моменти, якщо ми підготовлені, то впоратися із кризою буде набагато легше, якщо ми знаємо про неї, якщо ми розуміємо, як вона працює, як працюємо ми, хто ми і які у нас взагалі цілі. Так і в грі для цієї планети відправляють спеціальну істоту, тобто ровера, яка накопичує не просто знання чи досвід, а є буквально уособленням батьківської фігури, яка порішає, підкаже, навчить і розповість, як підготуватися до наступного ламенту. Іншими словами, ми, тобто ровер, це диригенти цього оркестру, і саме ми направляємо музикантів створювати ту музику, яка ніколи не перестане звучати, ніколи не перестане бути прекрасною. І бурхливі хвилі, тобто назва гри, рано чи пізно принесуть нас до берега, де ми зможемо відпочити і побути в тиші, так само як гучні тутті моменти в оркестрі перегукуються із тишею та паузою. Ця гра не про циклічність, а про баланс. Чорного та білого, доброго та злого, бо навіть у Ебі справжнє ім'я Абраксас, що уособлює собою різні протилежності та баланс. Wuthering Waves – це гра про музику в першу чергу та нас, тих, хто цю музику створює. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І, як зазвичай, грайте в цікаві ігри, їжте смачну їжу та слухайте прекрасну музику. До зустрічі!